Бажаю міцного козацького. Друзі, ви коли дивитесь зведення із фронту по ситуації, хто де куди зайшов, які штурми відбив, скільки їх було, які колони бронетехніки і так далі, да, кожного дня. Мабуть, пускайте із виду одну важливу деталь. То, що ми маємо зараз втрачених 20% територій, да, а загиблих стільки, жахливі руйнування міст і сіл, це наслідки, да? Наслідки тих подій, які активно почали розвиватися з 2014 року, коли ми втратили Крим, місто Донецьк, Луганськ і далі до 2019 року, і потім самі ганебні події почались потім. Да? В нашій країні є не так багато людей, які говорять правду, да? І один з них Юра Бутусов. Раджу послухати, да, що Юра фахова людина, він має рівень доступу до певної інформації і викладає факти, сухі факти, да, з якими ти зробити нічого не можеш. Але я вам нагадаю, що був у нас такий патріот українець Дмитро Тимчук, якого вбили у 2019 році, да, там десь на бульварі Перова. Мусора сказали, що він сам застрелився. Але він написав, що прийде небагато часу, і до влади в Україні прийдуть антимайдан. Це всі шнурки партії Ригів, ларьочники, помічники депутатів і так далі. Вони зараз представлені у владі. Назвуться Майданом і будуть садити в тюрми майданівців. Що у нас, в принципі, і трапилося на сьогоднішній день. І всі структури державного управління правоохоронних органів будуть буквально нашпиговані їхніми представниками ФСБ і ГРУ. І от то, що говорить Юра Бутусов, да, так воно, ну, по факту є. В тюрмах хто сидить? Галушкін, Рома Дудін, Рома Червінський, дуже багато військових. Сидить в тюрмі Ванька Бакланов? Ні, не сидить. Демченко сидить? Ні, не, а хто їх призначав? А хто їх заводив? І ще ж купа тих, яких, ну, які до сих пор знаходяться на посадах. Тож уважно послухайте і робіть висновки, тому що оце блеяння, млеяння по 20 мільйонів дронів по фламінго, а наші міста і села знищують кожен день. І є локальна робота, яку ми робимо, а є стратегічна, да? ППО має прикрити всю територію.